Шановні колеги депутати, головні лікарі, команда нашого онкоцентру. Дякую знову за можливість прийти сюди і в першу чергу подякувати Збройним силам України, що дають нам цю можливість. Та нелегко сьогодні там і, і, і дуже, і дуже гаряче. Крім того, є можливість подякувати кожному, хто є в команді сьогодні нашого онкоцентру. Багато колегів є депутатів, і ми можемо тішитися результатами, тому що тішитися результатами команди онкоцентру, яка сьогодні є передовою, і, і ті лікарі сьогодні дійсно спасають життя. Те, що відкривається відділення, я вже колись сказав, ці всі речі мали бути зроблені давно. На жаль, просто коли планувалися обласні і державні бюджети, завжди пріоритетом було чиїсь якісь бажання і хотілки. Треба спочатку ставити здоров'я людей і те, що ми маємо зробити і відповідально зробити. Отак ми маємо робити. Це, це маленьке, невелике відділення, так, але так має бути повсюду, бо сьогодні команда спеціалістів хороша, яка тут працює, має мати умови. А, і люди, які приходять сюди, приходять з великою бідою. Ви всі, кожен знає, та і то, вони мають розуміти, що їх тут зможуть вилікувати. Тому я дякую в першу чергу команді, яка тут працює. Я впевнений, що ви є найкращими. Я би хотів, щоб і далі онкоцентр і інші наші лікарні, тут є головні лікарі, теж так розвивалися. Я думаю, що це відчутно по всіх лікарнях, де сьогодні для нас дуже важливим пріоритетом є надання медичних послуг. Бо хлопці повернуться і дуже багато будуть задавати питань, а ще гірше багато хвороб за собою затягнуть, бо ми ж не знаємо, коли вони там на війні, чим їх там кроплять щодня, та, там ж стріляють і всі ракети, дрони літають, а вони ж то москаля, вони ж така не дуже добра нація, вони завжди щось хочуть зробити. Тому викликів ще більше, і я впевнений, що ми з колегами-депутатами нам продовжують повноваження ще трохи, то ще на наступний рік ще теж постараємося попрацювати завдяки тому, що тут щось мати результатів. Дякую платникам податків. Я думаю, що вони бачать достойні результати. І ми теж бачимо. Дякую команді онкоцентру. Слава Україні!
Шановне, шановне товариство, Максим Зіновійович, Юрій Юрійович, запрошую.